Вітаю, брати і сестри. Ми сьогодні тут зібралися для нашого звичного заняття, для вивчення Слова Божого, для спілкування з Господом нашим і для спілкування один з одним. Але є ще й друга ціль, по якій ми сьогодні сюди прийшли, для того, щоб по-особливому сьогодні заглибитися в роздуми про материнство, про своїх матерів, про, як сказав пастор, про потенційне або реальне своє материнство, про відносини матерів і їхніх дітей, відношення дітей до їхніх матерів. І про це постійно доводиться роздумовувати, бо е, мало того, що ми знаємо, да, що плюс-мінус кожна друга людина – це жінка, да, е, слава Богу, поки що ще багато з жінок є ще й матерями. Звісно, є сили в цьому світі, які стараються цьому завадити, які стараються проти цього боротися. Але, е, що б там не було, церква ще як мінімум довго, а, а, а дасть Бог то й завжди, буде такою фортецею е, не тільки сімейних цінностей, а і материнства. Сьогодні ми будемо, звісно, цілий день багато роздумувати про своїх мам, будемо багато роздумувати про, про відомих мам різних людей. Але, звісно, в контексті Слова Божого, так як вся Біблія написана про Христа, головний материнський персонаж – це персонаж Марії, Матері Ісуса. І, звісно, говорити про Марію, Мати Ісуса досить е, іноді дивно себе відчуваєш, бо одразу починаються в голові такі думки: ого, зараз я щось, хоро- щось хороше скажу про Марію, Мати Ісуса, і мене запишуть в православних. Зараз я якось похвалю Марію, і мені вже скажуть, що ага, в тебе мать ікона ще й стоїть. Да? І можна частково зрозуміти такий підхід деяких людей до цього питання, бо, бо насправді культура, яка сформувалася навколо, навколо Матері Ісуса, вона, можливо, не, ну, так, як вона сформувалася там в Україні, наприклад, в православній культурі. Звісно, вона, може, не, не дуже біблійна, але вона дуже зрозуміла. Ми всі розуміємо, що, наприклад, ми от кажемо, що, звісно, що Христос – це Господь всього живого, і, звісно, що немає навіть ніякого приблизного там зрівняння по силі, могутності, божественності між е, Ісусом Христом і Марією, матір'ю Ісуса. Це, звісно, так. Але коли ми говоримо про будь-якого чоловіка, крім, <laughs> крім Ісуса Христа, ми розуміємо, що, а як ми всі знаємо, що за кожним великим чоловіком стоїть не менш велика жінка. І, звісно, ми це розуміємо в двох сенсах. Перше – це дружина і мати. І от, оскільки в Христа не було дружини, будемо розглядати його матір і відносини Христа і Марії. Навіть не будемо зараз торкатися ситуації з народженням Христа, Христа, але подумати так, що ми всі повинні бути вдячними своїм матерям, бо кожен, хто народився, да, бо є люди, які не народились, там, наприклад, Адам і Єва, вони не народились. А от всі, от всі, хто народились, народилися від жінок, від мам. Е, і навіть Христос, який міг не народжуватись, в принципі, він свідомо, так само як він свідомо вирішив прийти на землю, він свідомо вирішив прийти так, як і всі люди, прийти через матір. Виявляється, це дуже важливо. І ми зараз побачимо, як, як Марія вплинула на Христа, як вона якоюсь мірою покращила життя Христа і людей навколо нього. Цим самим зробила великий вклад навіть в наше життя як християн. Уже після історії Різдва Христового ми читаємо наступний момент, де ми бачимо Христа і його матір. Прочитаємо Євангелія від Івана, другий розділ. Буду я вибірково читати з першого по одинадцятий вірші. Це відома історія, перше чудо Христове на весіллі в Кані Галілейській. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля ж запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Тоді Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. Ми знаємо історію, їх понаповняли багато посудин, заповнили. А потім, коли понесли цю, наче як воду, слуги понесли весільному старості, то це виявилось вино. Це було велике чудо. Цікавий момент. Саме цей начальник весілля, він не зрозумів чуда, ну, бо він не бачив чуда. Йому, ну, взяли, слуги принесли вино, вони цим і займаються, вони приносять вино на весіллі. То ніч... І він потім так і каже, що от бачиш, як добре, що ти зберіг на, на пізніше хороше вино. Каже це молодому. Виходить, єдині люди, які щось побачили, це слуги, які прямо побачили чудо. Це учні, які потім увірували, написано.
Ісус, який зробив це чудо. А тепер підходимо до Марії. Спочатку, якщо читати тільки перші там п'ять віршів, ми можемо якось неправильно побачити характер Марії в цьому. Ми, і нам ще дуже складно розібрати іноді відповідь Христа, взагалі відношення, те, як говорить Христос до своєї матері, іноді дуже якось дивно звучить. Прийшли, прийшов Ісус з матір'ю на весілля. І Марія каже Христу: не вистачає вина. Да? І сказала не молодому, а просто сказала Ісусу, своєму сину, каже, М-м, вино, вино закінчується. Да? Е, і це не те, щоб якось його там вона примусила робити чудо. І, можливо, навіть вона й сама не, не думала про те, щоб, ну, щоб якось його підвести до чуда. Да? Бо потім Христос і каже їй, що ще година моя не прийшла, ще час не настав, ще я не повинен, наче як публічно свої чуда показувати. Ми знаємо, що буквально уж там через декілька місяців він на Пасху зробить уже публічне своє служіння, публічні чуда і почне набирати популярність таким чином. Але на цей момент ще час Христовий не прийшов. Але, оскільки його ні до чого поганого мама не, не принуждала, вона просто йому сказала ситуацію. Він їй сказав, як він бачить ситуацію. І на цьому Марія, мати Ісуса, могла сказати декілька різних речей. Але вибрала правильну річ. Вона могла сказати: ти не зрозумів, чого ти, по-перше, до мене так говориш? По-друге, я сказав, що немає вина. Якщо, ну, ти будь нормальним сином і обезпеч те, що я хочу. Е, ми не знаємо, як історія повернулася, якби, те, якби такий характер був у матері Ісуса. Да? І, і, але, але точно ми бачимо, що якщо в Христа такий характер, який в нього є, смиріння, любові, милості до всіх, то, ну, хоча б приблизно такий же характер і у його матері. Ми бачимо, що і в Йосипа характер такий добрий. Він не хоче підставляти свою е, наречену, навіть коли вона завагітніла не від нього, неочікувано. А? І він, ну, і з такими добрими батьками не те, що очевидно, що виросте і, і Христос, але видно, що вибрані правильні батьки. Да? Бо Христос – це єдина людина, яка вибирала своїх батьків. Крім того, коли вони отак поговорили, мирно, добре, все, вона потім, мати йде до слуг і каже: я не знаю, як, ну, ці питання я не знаю, як вирішувати, е, але ось є мій син, я йому довіряю, я вірю, що він знає, що робити, і я довіряю йому вирішення навіть своїх проблем.
І це була, по-перше, довіра Господу, але в очах Марії ще не відбулося, мабуть, отої трансформації. Вона, звісно, що відносилась до Христа, звісно, вона розуміла, що це не просто якийсь, не просто син, це від Бога син. Але так само вона розуміла, що і це її син. І вона робила все, вона могла, ну, теоретично могла бути якоюсь не такою матір'ю, але вирішила бути хорошою матір'ю. І вона довірила Христу свої проблеми. І потім побачила, як він їх вирішив чудесним способом. В чому ж була проблема в Христа? Чому він не міг сказати, ага, о, добре, чудовий момент показати чудо. Не прийшов ще час. Це, можливо, трохи інша тема, але ще, ще треба був час. І, і, і Христос, виходить, і чудо зробив? Зробив. Але і публічно ніхто не... Це не зачепилось, це чудо. Воно не, не, не призвело до того, що якісь нові люди почали вірувати в Христа, почали за ним ходити. Так, слуги, слуги то побачили, і вони то, ну, побачили, що чудо відбулося. Але хто слузі повірить? Ми ось чули, да, що до жінок було таке не, не, несучасне відношення в ті часи. Так до слуг не краще. Ми бачимо Марію, Матір Христову, на початку його служіння, але і, і бачимо трошки далі, але в якийсь момент ми, ми бачимо, що починається вже його вільне плавання, що все, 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 на початку Євангелії Марії багато. Про неї багато говориться, про те, що вона відчувала, як вона думала, що вона в своєму серці зберігала. Але поступово ми бачимо, як історія переходить, частково через цю історію, наче як фокус зміщається на Христа. Так і повинно бути. Звісно, це з одної сторони, з такої природної сторони, і зміна поколінь, нове приходить, нові часи. Але і, звісно, є в цьому такий правильний зміст, що Марія, як мати Ісуса, вона дала можливість проявити себе повністю своєму сину. І, звісно, в своєму відношенні до свого сина вона показала приклад всім християнкам. Іноді можна почути, що от у, у протестантів немає гарного приклада, такого святого приклада жінки. Бо от кажуть, ну от там в католиків, от у них там постійно, там всюди, де є Христос, і всюди є й Марія. Тобто рівнозначно, ті йдуть туди, ті туди, для того, щоб отримати якесь таке духовне натхнення, залежно від своєї статі. Але ми всі беремо приклад з Христа. І ще є й додаткова можливість взяти приклад у Марії Матері Ісуса.
Також наступна складна ситуація, складна історія. Це Євангеліє від Марка, третій розділ, з тридцять першого по тридцять п'ятий вірші. Також складна історія про стосунки матері і сина. І попроходила мати його та брати його, і осторонь ставши, Христос в цей час проповідує, послали до нього і викликали. А народ кругом нього сидів. І сказали йому: ото твоя мати, і брати твої, і сестри твої, он про тебе питаються осторонь. А він їм відповів і сказав: хто моя мати і брати? І поглянув на тих, що круг нього сиділи, і промовив: ось мати моя та браття мої, бо хто волю Божу чинитиме, той мені брат і сестра, і мати. Це можна неправильно прочитати. Це можна прочитати так, наче Христос відмовляється від своїх рідних і каже, що неважливо, хто мене там народив, неважливо, з ким я провів все своє дитинство, з ким я провів велику частину свого життя. Є от тільки ті люди, з якими я зараз спілкуюся, які зі мною ходять. О, оце, оце моя сім'я. Але ні. Е, на відміну від Христа, ми сім'ю не вибираємо. І сім'я – це дуже важливо. І, і він, він же ж не, не поперечив. Він просто сказав, що є всьому свій час, знову ж таки. Що є різниця між е, духовною сім'єю і фізичною сім'єю. Це не значить, що треба, потрібно тепер забути про своїх рідних. Навпаки, треба в пріоритет поставити своїх рідних, щоб вони стали тобі духовною сім'єю. Бо е, краще, ніж, краще, ніж брат в церкві, в Христі, може бути тільки е, брат, сестра, який в Христі і, і ще й в покрові. Щось таке і хоче сказати Христос, що сім'я – це дуже добре, але це все має бути під Богом, під, підпорядковано, всі відносини в сім'ї повинні бути підпорядковані Господу. І, і тільки так може будуватися правильні відносини. Бо коли відносинами чоловіка і жінки, братів, сестер, матерів і дітей, коли будується не на Слові Божому, то, то, то будуть проблеми. Коли не буде спільного смиріння, як ми бачимо в Ісуса і Марії, ми бачимо, що там було дуже багато смиріння з обох сторін. Вони один одного випереджали в смирінні. Ми, звісно, хочемо, щоб всі наші рідні прийшли до того, щоб чинити волю Божу. Також цікавий момент, вже як ми далі дивимось, ми бачимо, що е, такі, ну, через образну мову Біблії, ми бачимо, що не тільки є Марія, мати Ісуса, як приклад матері, а є і приклад церкви як матері. Декілька прикладів. Церква образно є матір'ю, бо вона приводить у світ духовних дітей.
Саме через церкву люди духовно народжуються. Звісно, сам процес він трохи інший, звісно, це особисте покаяння, особисте народження від води і духа, але це народження. Да, і ми знаємо, що ми Божі діти. Звісно, тут не треба якось там дуже сильно цю аналогію е, давить, бо тут не, ну, є люди, які там дуже там заглиблюються, що от є там церква, це наречена Христова, а значить ми діти церкви і Христа. Це трохи не, не, не туди, не туди роздуми йдуть. Ми діти Христові. Але образно можна вважати церкву матір'ю. Наступний приклад. Не тільки приводить людей в світ церква, ну, не в світ, а навпаки від світу в, в церкву, а ще й духовно їх вигодовує, духовно виплекує цих духовних дітей. Церква завжди готова підтримати своїх дітей, які хворіють, завжди готова допомогти своїм дітям, коли їх охоплюють якісь переживання. І церква, оця спільнота наша, вона справді діє багато в чому як отака любляча матір. І церква на дуже багато що здатна. Кожен із нас в цьому смирінні, коли ми всі разом працюємо в інтересах Божих, то тоді ось ця церква починає е, жити от таким повним духовним життям. Е, на завершення прочитаємо не тільки про відношення Марії до свого сина, а і Ісуса до своєї матері. Він не, не, не бравірував тим, що він там син Божий, що він і без, і без неї міг з'явитися, що йому нічого, ну, не треба від неї. Навіть, навіть коли самому Христу доводилося нести страждання, всього найбільші страждання, які тільки можливі для, для будь-кого, навіть тоді він опікується своєю матір'ю. Читаємо Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв, тут якого любив, не забуваємо, що це Євангеліє від Івана, говориться про Івана, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень взяв її до себе. Навіть тоді, коли наче як потрібно було б подумати, що от я зараз страждаю, пожалійте мене, мамо, Христос все одно проявляє смиріння, і Він все одно, навіть коли сам страждає, все одно, наче як вище своїх страждань ставить страждання своєї матері, ставить страждання рідних і близьких собі людей. І цим самим показує ясний і чіткий приклад всім християнам. Ось що говорить Слово Боже про відносини матерів і їхніх дітей. Будемо ми зараз молитися. І, і в цій молитві будемо дякувати за своїх мам, будемо дякувати за ту любов, яку Бог нам проявляє через них. Будемо дякувати за те, що ми маємо благословіння таке. Будемо також молитися і просити Бога про підтримку духовну для себе, звісно, і для матерів по всьому світу, особливо в Україні. Зараз багато відбувається страшних речей, тому будемо молитися і за ці речі. Будемо молитися за мир, будемо дякувати Богу за допомогу і підтримку. Слава Богу, будемо молитись. Амінь.